Квітень розпочинається, і разом із ним приходять зміни в погоді. Чого чекати сьогодні? Давайте розглянемо детальніше. На Київщині температура вдень підніметься до 9 градусів тепла, а вночі буде близько плюс 6. Вітер північно-західний, швидкість 4 метри за секунду, пориви до 7 метрів за секунду. Небо буде затягнуте суцільними хмарами, але опадів не очікується. На півночі. У Житомирській області температура вдень досягне 9 градусів тепла, а вночі буде плюс 5. Небо буде повністю хмарним з ймовірністю невеликого дощу. У Чернігівській області температура вдень становитиме 8 градусів тепла, а вночі буде плюс 6. Очікується суцільна хмарність та дощ. На Сумщині температура вдень буде 8 градусів тепла, а вночі плюс 6 градусів. Небо буде затягнуте хмарами, прогнозується дощ. На сході. У Харківській області температура вдень становитиме 13 градусів тепла, а вночі буде близько плюс 6. Вітер західний, швидкість 5 метрів за секунду, пориви до 8 метрів за секунду. Небо буде майже повністю вкрите хмарами, але без опадів. У Донецькій області температура вдень підніметься до 17 градусів тепла, а вночі буде близько плюс 10 градусів. Вітер південно-західний, швидкість 4 метри за секунду, пориви до 6 метрів за секунду. Очікується мінлива хмарність без опадів. У Луганській області температура вдень складе 18 градусів тепла, а вночі плюс 11. Вітер західний, швидкість 6 метрів за секунду, пориви до 8 метрів за секунду. Небо буде майже повністю вкрите хмарами, опадів не передбачається. На півдні. В Одеській області температура вдень буде 15 градусів тепла, а вночі плюс 9. Мінлива хмарність, опадів не очікується. У Миколаївській області температура вдень складе 19 градусів тепла, а вночі плюс 10. Небо буде частково вкрите хмарами, без опадів. У Херсонській області температура вдень підніметься до 20 градусів тепла, а вночі буде плюс 11. Очікується малохмарний день і опадів не передбачається. У Запорізькій області температура вдень сягне 19 градусів тепла, а вночі буде плюс 10 градусів. Спостерігатиметься мінлива хмарність, опадів не прогнозується. У Криму температура вдень становитиме 19 градусів тепла, а вночі очікується плюс 12. Небо буде переважно хмарним, але опадів не передбачається. На заході. У Львівській області температура вдень складе 11 градусів тепла, а вночі буде плюс 6. Очікується похмурий день з дощем. В Івано-Франківській області температура вдень буде 10 градусів тепла, а вночі плюс 6. Спостерігатиметься суцільна хмарність, можливий невеликий дощ. У Тернопільській області температура вдень підніметься до 11 градусів тепла, а вночі очікується плюс 7.
Вітер північно-східний, швидкість 4 метри за секунду. Небо буде затягнуте хмарами, можливий дрібний дощ. У Чернівецькій області температура вдень складе 11 градусів тепла, а вночі плюс 8. Вітер північно-західний, швидкість 4 метри за секунду. Спостерігатиметься похмура погода з ймовірністю невеликого дощу. У Закарпатській області температура вдень становитиме 13 градусів тепла, а вночі буде плюс 8. Вітер північно-східний, швидкість 5 метрів за секунду, пориви до 7 метрів за секунду. Очікується суцільна хмарність, але без опадів. У Рівненській області температура вдень буде 8 градусів тепла, а вночі очікується плюс 6. Вітер північний, швидкість 4 метри за секунду, пориви до 6 метрів за секунду. Небо затягне хмарами, очікуються дощі. У Волинській області температура вдень становитиме 11 градусів тепла, а вночі буде плюс 7. Небо залишатиметься затягнутим хмарами впродовж дня, можливий невеликий дощ. У Хмельницькій області температура вдень підніметься до 12 градусів тепла, а вночі буде плюс 6. Спостерігатиметься хмарна погода з дощем. У центральних областях. У Кіровоградській області температура вдень складе 16 градусів тепла, а вночі буде плюс 8. Хмарність буде мінливою, проте без опадів. У Полтавській області температура вдень становитиме 14 градусів тепла, а вночі знизиться до плюс 5. Вітер північно-західний, швидкість 5 метрів за секунду, пориви до 7 метрів за секунду. Очікується мінлива хмарність без опадів. У Черкаській області температура вдень буде 11 градусів тепла, а вночі плюс 6. Вітер північно-західний, швидкість 5 метрів за секунду, пориви до 6 метрів за секунду. Прогнозується похмура погода, але опадів не передбачається. У Дніпропетровській області температура вдень складе 16 градусів тепла, а вночі плюс 9. Очікується хмарний день з дощем. У Вінницькій області температура вдень становитиме 9 градусів тепла, а вночі плюс 7. Небо буде затягнуте хмарами, йтиме дощ. Дякую, що ви з нами. Будь ласка, натисніть на лайк під відео та підпишіться на наш канал, щоб підтримати україномовний канал. Також напишіть у коментарях, з якого міста, села чи області України ви дивитеся наші прогнози. Це для нас дуже важливо. Ми щиро вдячні за вашу підтримку. Ось таким буде початок квітня. Нехай цей день принесе вам лише приємні несподіванки. До зустрічі в наступному відео.